До вашого відома звернення мешканців будинку номер 114 по вулиці 22 січня щодо катастрофічного стану покрівлі даху. Просив би вас, є депутатський запит мій, і я би просив би це питання включити в проект бюджету на наступний рік. Це перше. І друге. Також хочу звернутися до вас з проханням підсипати вулицю Стуса, принаймні піщано-гравійною сумішшю. Адже діти, які прямують до школи, тротуару там фактично відсутній. Діти, які прямують до школи, йдуть просто по калюжам. Це є звернення і батьків, і педагогічного колективу. І останнє, ну, багато негативу лунає, але я би хотів трішки додати позитиву. Не все так погано, як, можливо, здається комусь. Був окремо на нараді, наша фракція проводила нашу внутрішню партійну нараду, і ми аналізували кількість зреалізованих мікропроєктів в області за рахунок обласного бюджету і міського бюджету. І Дрогобич дуже позитивно виглядає. Приємно є те, що фактично майже усі мікропроекти зреалізовані, і навіть були додані додаткові мікропроекти. Пане голово, я би просив, щоб ви взяли під особистий контроль питання тих проєктів, які ще не реалізовані, щоб ми 100% вийшли на реалізацію мікропроєктів. І окремо хочу зазначити, щоб пріоритетом на цей рік, так як ми говорили, бюджетом закладали ми мікропроекти. Кошти на співфінансування – це дуже позитивна практика і дуже велика кількість коштів з обласного бюджету долучається. Окремо також пан Михайло Шеремета дав слушну пропозицію, щоб при формуванні бюджету були присутні на бюджетній комісії обласні депутати, адже є велика кількість програм, які, в принципі, можна залучати з області. Дякую.